тисяча сто кілометрів – це багато чи мало? Це точно більше, ніж будь-яка відстань в межах сучасної Іспанії або Франції. І це майже стільки ж, як протяжність сучасної України зі сходу на захід. Саме на тисячу сто кілометрів простяглися землі Чернігівського князівства. Від Керченської протоки на півдні до боліт Підмосков'я на півночі. Москви як міста на той час іще не було. Мене звати Володимир Пилипенко, я кандидат історичних наук. І далі ми будемо розбиратися з історією Чернігівського князівства. В ній багато білих плям, головні герої не лишили нам відео і фото. У нас є лічені документи, на які ми можемо спиратися. Проте, ми маємо дані сотень наукових досліджень. У нас є підказки в архітектурі, в стародавніх храмах і печерах. Зрештою, штучний інтелект нам допоможе хоча б уявити, як воно було тисячу років тому.